Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. У протистоянні між повноцінним підрозділом російських солдатів і одним українським роботом більшість людей інстинктивно очікували би перемоги російської сторони. Навіть якщо підрозділ зазнав би певних втрат, один робот проти кількох солдатів здається легкою здобиччю, особливо для армії, яка традиційно покладається на чисельну перевагу. Проте, як Україна неодноразово демонструвала протягом цієї війни, кількісна перевага Росії рідко перетворюється на реальний успіх на полі бою. Цього разу результат повністю зруйнував очікування. Російський підрозділ не переміг. Один український наземний робот знищив усю групу, завдавши нищівних втрат, які не лише принизили Володимира Путіна, а й показали, наскільки далеко просунулися українські технології наземних бойових роботів. сьомого січня медіа United двадцять чотири повідомили про унікальну операцію, проведену роботизованою ударною ротою Ен Сі тринадцять у складі третього армійського корпусу України. Операція під кодовою назвою «Алфавіт» передбачала відправлення одного безпілотного наземного робота, навантаженого протитанковими мінами, безпосередньо до російської позиції. Результати були такими ж руйнівними, як можна було очікувати. Міни детонували з величезною силою та знищили більшість укріплених російських солдатів. Після цього українській піхоті залишалося лише зайти та закріпитися на очищеній позиції. Росіяни не очікували, що наземний робот доставить такий потужний вибуховий заряд прямо до їхнього укриття. І цей удар показав, що тепер на передовій у них з'явилася абсолютно нова проблема. Згодом третій армійський корпус оприлюднив у Телеграмі пояснення операції та відео, яке детально показало підготовку і виконання удару. У заяві корпусу зазначалося, що це кадри успішної операції, в результаті якої ворожу групу було знищено, а українська піхота зайняла звільнену територію. Попри складну місцевість і спроби знищення з боку ворожих Еф Пе Ве-дронів, професійні оператори наземних роботизованих комплексів змогли провести машину на відстань двадцяти кілометрів і доставити дванадцять мін безпосередньо до укриття окупантів. Наземний роботизований комплекс, або джі ар сі – це українське позначення безпілотних наземних машин. І головний посил тут очевидний. Україна навчилася долати одну з головних проблем наземних роботів. Один апарат не лише подолав двадцять кілометрів пересіченої місцевості, а й зробив це, несучи десяток важких протитанкових мін. Чи свідчить це більше про малопомітність робота, чи про повну неспроможність російських сил помітити велику наземну машину, вже не має великого значення.
Важливий результат. Потужний вибух показав, що Україна отримала нову тактику боротьби з російськими підрозділами, які воліють ховатися замість того, щоб контролювати поле бою. Супровідне відео, яке також поширило видання «Правда», є вражаючим видовищем, змонтованим під ритмічну пісню «Thunderstruck» гурту A C D C. Воно починається з кадрів, де український наземний робот досягає цілі і вибухає. Далі видно бійців роботизованої ударної роти Ен Сі тринадцять, які готують протитанкові міни та виводять робота на позицію. Відео також дає уявлення про те, як керують цією машиною. Показано прихований пункт управління з комп'ютерним обладнанням, за допомогою якого оператори спрямовують робота до російської позиції. Є кадри з камери самого робота, а також аерозйомка удару з розвідувального дрона. Особливо цікаво, що дрон керується пристроєм, схожим на звичайний ігровий контролер. Україна зробила навіть свої найсучасніші роботизовані системи настільки простими в управлінні, що звичайний гравець у відеоігри швидко зрозумів би принцип роботи. Найцікавішим аспектом цього удару залишається вибір зброї. Робот доставив протитанкові міни серії Т М. На перший погляд це здається дивним, адже такі міни призначені для встановлення на шляхах руху танків, а не для доставки до укріплених позицій піхоти. Але саме ця несподіваність і стала ключем до успіху. Україна знову продемонструвала здатність адаптувати наявну зброю так, щоб завдавати ударів, на які російські солдати не розраховують. сьомого січня оглядач Forbes Вікрам Міттал написав, що протитанкова міна Т М шістдесят два фактично стала для України універсальною зброєю. Ця міна, вперше застосована ще в ранніх шістдесятих роках минулого століття, є однією з найпоширеніших у світі. Це означає, що Україна, ймовірно, має значні запаси таких боєприпасів. Вона має зелений колір, діаметр тридцять два сантиметри і містить сім з половиною кілограмів вибухової речовини. Якщо робот ніс дванадцять таких мін, загальна маса вибухівки становила приблизно дев'яносто кілограмів. Україна вже створює власну версію цієї міни під назвою Т М дві тисячі двадцять п'ять. Зовні вона схожа на стару радянську, але має кілька важливих змін. Частина компонентів виготовляється за допомогою тривимірного друку, що дозволяє швидко й дешево виробляти ці міни. Найбільш значущими є нові підривачі, зокрема електромеханічний і додатковий підривач для дистанційного підриву. У поєднанні з наземним роботом така міна стає надзвичайно небезпечною. Роботу достатньо дістатися цілі, після чого оператори натискають кнопку і вибух робить решту. Міттал зазначає, що Україна також використовує ці міни як боєприпаси для скидання з дронів і як імпровізовані заряди, не відмовляючись і від їхнього класичного застосування як мін.
Така універсальність зменшує логістичне навантаження та дозволяє підтримувати темп операцій у складних умовах. Але саме Україна, а не Російська Федерація, поєднала ці міни з наземними роботами. Цей удар наочно показав, наскільки гнучкою є Україна і як проста зброя може стати смертоносною в правильних руках. Креативне використання мін для України не є новиною. Ще в травні дві тисячі двадцять п'ятого року було оприлюднено відео, яке показало, як українські сили знайшли нестандартний спосіб знищення російських підрозділів на мотоциклах. Сьогодні та сама логіка адаптації формує майбутнє наземної роботизованої війни. Третій армійський корпус назвав цей удар частиною нової реальності війни, де наземні роботи, створені через вторгнення Росії, здатні знищувати цілі підрозділи за одну атаку. Ще нещодавно Україна використовувала наземні роботи переважно для логістики та евакуації. У листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року бі бі сі повідомляла про їх застосування в районі Покровська, де вони рятували українських солдатів, доставляючи їжу і боєприпаси під вогнем. На той момент дев'яносто відсотків усіх поставок на цій ділянці фронту здійснювалися саме роботами. Згодом і Україна, і Російська Федерація почали пристосовувати наземні роботи до ширшого спектра завдань. За словами Міттала, розвиток цієї сфери відставав від повітряних і морських дронів, але ситуація змінюється. Наземні роботи використовуються для постачання, евакуації поранених, розвідки та бойових завдань. Деякі з них уже виконували роль мобільних вогневих платформ, утримуючи позиції протягом тижнів. Україна активно інвестує в цю технологію. Лише у дві тисячі двадцять п'ятому році військо отримало майже п'ятнадцять тисяч безпілотних наземних машин. Через платформу Brave One сотні українських компаній розробляють стандартизовані системи, готові до фронтового застосування. До жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року ці роботи вже перевезли майже триста тонн вантажів. Хоча частка наземних роботів у загальній кількості місій поки що невелика, їхній потенціал величезний. Низькі показники використання свідчать не про марність технології, а про великий простір для зростання. Крім бойової ефективності, ці системи допомагають вирішувати серйозну проблему нестачі особового складу, виконуючи завдання, які раніше вимагали ризику для життя солдатів. Мало хто з бійців погодився б нести на собі дванадцять протитанкових мін до ворожої позиції. Це робота для машини. У січні Україна довела, що один наземний робот здатен завдати шкоди, для якої раніше потрібен був цілий підрозділ. І в міру того, як Україна вдосконалює та розширює свої роботизовані можливості, Росія стикається з реальністю війни, якої вона не очікувала, де машини дедалі частіше беруть на себе найнебезпечніші ролі та змінюють баланс сил. Дякую, що додивились до кінця. Ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал.